Наступні слова були написані на табличці перед входом до костелу. Побудований у 1710 році на кошти поміщика Лаврентія Станіслава Пепловського. Відноситься до групи пам'яток раннього бароко. Його було перекрито оригінальною системою хрещатих склепінь та підпружних арок. Під навою і бічними раменами розташовані крипти, вхід до яких здійснюється зсередини приміщення. Мур по внутрішньому периметру має арочні ніші, в плані утворює майже правильний прямокутник. Біля північно-східного муру розміщено браму, а над північно-західним рогом підноситься мурована дзвіниця. Внутрішнє убранство костелу було пишним. Вівтар оздоблений великою кількістю колон та дерев'яними скульптурами. У вікні над вівтарем було вміщено статую розп'ятого Ісуса Христа. Амвон храму було виконано з дерева, оздобленого об'ємним різьбленням. Місцеві старожили згадують костельний орган, який чудово звучав під час мес. Костел залишався діючим до 1939 року.